Чому Зеленський не знімає Вілкула з посади?
Это первое.
Чому, незважаючи на всі кричущі факти про Олександра Вілкула, ні СБУ, ні ДБР, ні сам пан Зеленський нічого з цим не робить?
Я бы не мог бы попросить даже, чтобы мне задали лучше.
В мене є відповідь на ці питання, і я озвучу їх в цьому відео, тож додивіться його до кінця. Вітаю вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі, які ще не підписались на мій канал. З вами Кирил Крізаліс, криворіжський блогер, журналіст і, як мене назвав Арсен Аваков, людина з загостреним відчуттям справедливості. Він так сказав, коли через мої відео звільняв з лав поліції недостойних співробітників. Я про це вже розповідав у окремих відео на своєму каналі. Якщо ви зі мною давно, то певно це вже все бачили. А якщо ні, то використайте пошук.
Спасибо.
Тому цю тему ми відкладемо до найкращих часів. Адже сьогодні в нас набагато цікавіший персонаж на розгляді. Тож давайте вже почнемо, так би мовити, перейдемо до суті. Та спершу, мені вже набридло це говорити та такі правила, тож мушу вас попросити поставити лайк цьому відео, обов'язково написати кілька слів у коментарі і поширити посилання на це відео в свої соцмережі.
По всем направлениям.
Цим ви дуже допоможете розповсюдити правду про покидьків, які і в мирний час, і під час війни грабують нашу державу.
Все крали.
І, звісно, щиро прошу підтримати цей канал фінансово. Таким чином ви фінансуєте розвиток незалежної журналістики в нашому місті. Та можете бути впевнені, що наша з вами спільна робота продовжиться аж до повної перемоги над ворогом як всередині, так і ззовні. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Також можете стати спонсором цього каналу. Для цього треба всього-навсього натиснути відповідну кнопку на Ютубі або можете підписатись на Патреон. У будь-якому випадку я вам буду вдячний за будь-яку підтримку.
Это все реально.
Все, тепер до діла. В мене є один цікавий запис у архіві, на якому одна авторитетна людина із кримінального світу Кривбасу розповідає історії із 90-х. Ну, це ті історії, в яких про бігунів, про банди і про те, хто ким став із тих учорашніх бандитів сьогодні. На жаль, чи на щастя, не всі із них дожили до цих днів, та більшість тих, хто таки дожив, зараз мають дуже серйозні та впливові позиції у нашому суспільстві.
Да.
Наприклад, вам потрібні приклади? Ви не знаєте про цих людей? Добре, я покажу, де про це можна прочитати. Але називати нічого не буду, бо ви самі маєте зрозуміти, що не буває колишніх бандитів, що люди не змінюються, що горбатого тільки могила виправить. Тож берете Google і вбиваєте в пошук слова ОПГ Кривого Рогу. Там найперша стаття у видачі має широкий список осіб, які дотичні до створення всього кримінального руху Кривого Рогу.
Ну,
Якщо ви візьмете деякі з цих прізвищ і теж пошукаєте про них інформацію у Гуглі, то дізнаєтесь, що колишні порушники закону зараз мають або нещодавно мали дуже високі посади та статуси в нашому суспільстві. І, відверто кажучи, на сьогоднішній день є такі люди, які, незважаючи на свій статус та статки, все залишили, взяли зброю в руки та пішли робити те, що вони вміють дуже гарно – вбивати та калічити. На щастя, цього разу це не стосується простих громадян чи комерсантів, бо вбивають і калічать грьобаних кацапів. Так їм і треба. Тому я усіма руками підтримую таку роботу згаданих людей. Так а до чого тут Сашка Ровний? Я ж з нього почав. Так, почав з нього, але відволікся на бекграунд, щоб пояснити, що поза нашими очами в цьому місті існує своя окрема тіньова влада. А Сашка Ровний, за словами мого співрозмовника, мав пряме відношення до всього цього. Тобто Ровний був членом одного з угрупувань, яке в народі називали бігунами.
Как раковая опухоль, по городу расползаются воюющие группировки вооруженных подростков, называющих себя «бегунами». В городе поселилась бессмысленная пугающая жестокость.
Тобто Ровний був бандитом ще задовго до того, як почав красти в законі.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Саме звідти, з тієї буремної молодості і по сьогодні у Ровного залишилася звичка так балакати. Ну, наче по блатному, наче по фені. Вам же теж ріже слух ось це його пацаняче «в Кривом Роге все ровно». Він би ще додав «все ништяк, в натурі чітко».
Не, в натуре класс. Но четко.
Але це вершина айсбергу, яку він приховує через свою зухвалу самовпевненість та віру в те, що народ наш бидло.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
І йому подобаються такі пацаваті вислови і ровні пацани. Типу, він робить ставку на те, що всі ми такі, всі ми бидлани, всі ми бандюги, ну або дотичні до цього блатного світу. Відверто я так не думаю, адже все життя живу у Кривому Розі і 90% усіх моїх знайомих – це виховані, інтелігентні люди. А от усі інші, ті, хто дійсно є біомасою, яка не вміє критично мислити, яка не пам'ятає, що було учора, от всі вони дійсно відверто підтримують Ровного.
Где?
Більш того, готові захищати його вигадану святість у коментарях та за гроші на мітингах. А що ж Зеленський? Чому він, знаючи те, що знаємо ми про Ровного, все ще не посадив цього перевзутого фаната руського міра до в'язниці?
Подождите, подождите.
Все дуже просто. Це не просто. От мера Апостолова легко можна посадити до буцегарні, а нашого, криворізького, ніт. Чому? Ви здогадуєтесь? Все дуже просто. Справа в тому, що Апостолово невеличке містечко в порівнянні з Кривим Рогом. Там розмір бюджету менший, ніж сума, на яку Вілкул вечеряє щодня у ресторані.
Вот это правда.
У Апостолова є свої кримінальні лідери, є свій кримінальний світ, але він не рівня Кривому Рогу.
Тепер слідкуйте за думкою. Ровний колись був бігуном. Він має знайомства, якщо не з усіма, то з більшістю представників кримінального світу. Грошей в нього на 200 гривень менше, ніж у бункерного хуя із Москви. А ще в нього на один засіб масової інформації менше, ніж у того самого бункерного хуя. В нього майже стільки ж влади серед комунальних працівників, скільки і у його ідейного натхненника із Запорєбріка. Згадайте тітушок на 9 травня у Дніпрі, яких він організовував, і запитайте себе, куди вони всі поділися. А я вам скажу, що нікуди. Тож шостим пунктом запишемо армію тітушок, які за вкрадені в нас гроші готові виконати будь-яку забаганку Вілкула. Сьомим пунктом ми запишемо батальйони ТРО, які повністю сформовані із лояльних до нього людей, із колишніх та нинішніх охоронців та бійців так званої муніципальної гвардії, а в народі мушкетьори Вілкула. Мій родич зараз служить в такому батальйоні і збирає інформацію, якою поділиться після війни. Адже зараз, якщо він все розповість, його не стане. Ні, не від рук рашистів, а від рук тих, хто їсть із руки Сашки Ровного.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Ці 7 пунктів – це найменше, що зараз є в обороні Вілкула. Давайте ще раз. Гроші, засоби масової інформації, зв'язки та своя кишенькова армія. Що буде, якщо Зеленський вирішить нарешті відновити справедливість та посадити злодія до в'язниці? Знаючи характер пана Олександра та ту силу, якою він володіє, почнеться серйозне протистояння. Вкрадені гроші польються рікою в усі кишені, які встануть на захист Ровного.
Потому что помнят.
Армії тітушок разом із озброєними кишеньковими бійцями із вказаних загонів візьмуть у кільце міськвиконком і не допустять нікого до тіла блаженного Сашки Ровного, яке будуть охороняти до останньої краплі крові, як таке вже було стосовно сина Авакова. При всьому цьому на усіх місцевих телеканалах та за гроші на усіх державних телеканалах буде литися брехня про те, як святого Олександра Ісуса Христовича київська хунта хоче притягнути до відповідальності, а він же ні в чому не винний, він же святий, він же богопомазаний.
Так или нет?
Звісно, цією ситуацією скористуються наші вороги іззовні. Та або підуть штурмом на місто, щоб допомогти своєму побратиму та нарешті зробити його гауляйтером, або використають цей кейс у інформаційній війні проти нашої держави. Якщо так буде, таким чином ця акція відновлення справедливості потрапить, якщо не на всі шпальти світових газет, то на дуже багато. І у кінечному результаті ми з вами отримуємо халепу від партнерів, які надають нам зброю та фінансування. Ось чому, на мою думку, Зеленський зараз не чіпає Вілкула. А от після війни там вже буде все трошки більш цікавим.
Хочете дізнатись, як можуть зняти зашморг у вигляді Вілкула із шиї нашого міста після перемоги над рашистами? Пишіть у коментарі, і я розповім про це у наступному відео. Якщо кількість лайків під цим відео буде трошки більша, ніж зазвичай, тобто більша, ніж 10%, ну а хоча б 20%, то нове відео вийде найближчими днями. Все залежить від вас, друзі. Пишіть у коментарі, ставте лайки, підтримуйте фінансово, щоб я розумів, що недаремно все це вам розповідаю, наражаючи себе та своїх близьких на великий ризик бути вбитими кимось із тітушок Вілкула. До речі, YouTube дає змогу робити окремі відео, які будуть доступні лише для спонсорів цього каналу. Тобто, якщо ви натиснете кнопку та станете спонсором, вам вже сьогодні відкриється два відео, які, окрім вас, ніхто не бачив. У майбутньому я маю на меті розповідати спонсорам те, чого не говорю на широкий загал. Наприклад, ви ж пам'ятаєте, я пару місяців тому розповідав вам історію, де одна наша співгромадянка вимагала $1 мільйон із місцевого бізнесмена за те, щоб не розкривати його інтимні таємниці. Ну от, для спонсорів я зроблю відео і все детально розповім. Якщо цікаво, долучайтеся! Ну а на цьому поки що все. Дякую за вашу увагу, дякую за перегляд, лайки та коментарі. Я відчуваю вашу підтримку. Ніколи не думав, що це може допомогти, але ж допомагає. Заходжу у коментарі, читаю і хочеться по-братськи обійняти кожного, хто поділяє мої мрії про Кривий Ріг без покидьків. Мрії про розвинене, чисте, гарне місто, в якому хочеться жити, а не втекти до Києва чи ще кудись. Дякую. Живіть довго та процвітайте. Особливо ті, хто підтримує, а вороженьки згинуть.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое.